Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань національної безпеки. Іване Григоровичу, вітаю, дякую, що долучилися.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Принагідно закликаю усіх наших глядачів не забувати підписуватися на канал «Сейчас», будете в курсі усіх оперативних повідомлень, ну і, звичайно ж, фахових коментарів від наших шановних гостей. Головна тема сьогоднішнього ранку – це масована ракетна атака Росії по території нашої країни. 64 засоби повітряного нападу були застосовані, 44 повітряні цілі були збиті нашими повітряними силами. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат говорить про те, що ракети маневрували у західних областях України, зокрема і до польського кордону. Не вперше росіяни йдуть на таку провокацію. За вашою оцінкою, що це все означає?
О, тут кілька відразу, да, спостережень. Росіянам на сьогоднішній день потрібно все більше і більше часу для того, щоб завдати масованого ракетного удару. Ми бачимо, скільки часу вони витрачали на підготовку і нарешті спромоглися на те, щоб цілих 64 ракети зараз комбіновано запустити по різних населених пунктах України. Це означає, що такі закони фізики і економічного розвитку і, в принципі, закони певною мірою еволюції якраз в застосуванні до розвитку військово-промислового комплексу Російської Федерації, яка зараз перебуває під санкціями, під обмеженнями і під всією тією ситуацією, яка складається всередині Росії, вони діють. Вони діють не так швидко, як нам би того хотілося, але точно набагато швидше, ніж того хотілося б керівництву Російської Федерації. І ми бачимо, що ознаки виснаження, ознаки того, що вони не мають можливості повноцінно відпрацьовувати під час цієї війни, так як їм би того хотілося, вкриваючи вогневим валом всю Україну, ці ознаки очевидні, і вони з огляду на час стають все більш і більш помітними. То так, запустили 64 ракети, їм не вдалося більшості ракет досягнути своїх цілей, а ті, які досягли, то це такі дуже сумнівні цілі, якщо ми говоримо зараз про будинки, про чергові вбивства і поранення українських людей. Росія в черговий раз скористалася можливістю створити провокації на кордонах. Ми знаємо, що поляки підняли свої літаки для того, щоб протидіяти ракетній загрозі. Ми сподіваємося, що цей удар в черговий раз змусить задуматися політичні еліти країн-сусідів України, а чи не варто справді суттєво зміцнити українську протиповітряну оборону, щоб ще на далеких підступах можна було гарантувати своїм громадянам безпеку, так же, як і безпеку українцям, над територією яких простягатиметься зона враження цих систем протиповітряної оборони. Я думаю, що над цим задумаються і поляки, і румуни, зараз ті країни, які мають систему протиповітряної оборони і знаходяться недалеко від кордонів України, що вони таки наблизять і зміцнять прикордоння і дозволять українській системі протиракетної протиповітряної оборони більше бути сконцентрованою на інших об'єктах, які не знаходяться в цьому прикордонні. Ну і ми бачимо, що Росія зараз чим далі, тим менше має можливість використовувати акваторію Чорного моря, в тому числі як майданчик для пусків своїх ракет. Ми в сьогоднішніх комбінаціях і комбінаціях практично навіть минулого року вже все рідше, а інколи вже й не бачимо калібрів, не бачимо можливість використання кораблів, і це теж ознаки того, що російські спроможності виснажуються, зменшуються. Ми бачимо, що зараз з авіацією вони працювали і завдавали ударів саме з літаків, що додатково дозволяє, що додатково ці виклики перед Україною дозволяє усвідомити, що нам потрібні системи протиповітряної оборони додаткові, говорити із нашими союзниками на території України, і нам потрібно більше систем, які дозволятимуть вразити російські літаки, російську авіацію в місцях їх базування. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день радіус нашої зброї відплати вже становить понад 1200 кілометрів. Нам потрібно значно більше цих ракет, значно більше цих можливостей, якими ми можемо знищувати, приводити до відповідальності, притягувати до відповідальності і виконавців, і техніку, якою Росія ще досі має можливість завдавати ударів.